Всім привіт! Цей урок буде проговорюватися те, що нам потрібно для курсу. Ну, напевно, ви читали вже мій гайд, там вже все розписано, розказано, але зараз ми поговоримо трішечки про те, як все це має бути. Так як я зараз роблю вам відеокурси, я знаю, я пам'ятаю себе, як мені було важко в перші дні, і я дуже багато чого не розуміла, але я в це, це навчилася. І я впевнена, що ви також навчитеся малювати. Я буду допомагати всім, як тільки зможу, відповідати на ваші всі запитання. Найголовніше добре читати гайд, бо я його робила від всієї душі, і там дуже багато інформації, яку я можу тільки дати. Якщо щось десь якось там буде ще щось по інформації, я буду додавати в наш чат. От. Як я казала, що нам потрібно буде зробити такий листочок по акварелі. Боже, він, звісно, в мене вже прийшов Крим і Рим, як кажуть. От, тому, якщо ми подивимося, це розтяжка, так, до самого світлого. Це вже показана світостійкість, скільки пігменту і так далі. Бачите, вся інформація, то, що я казала в гайді, також тут є. Для чого я це роблю? Для того, щоб бачити, яку я получу в кінці картинку, щоб я знала, як воно розтягується. Так, це перше. Друге, те, що якщо я, ну, буває всяке в житті, і можна коробочку уронити, і потім розсипляться всі мої фарби. І щоб я могла їх знайти і положити їх на місця, в мене є така шпаргалочка, все в мене є. І вони, якщо подивитися, майже усі вони такі темні і незрозуміла, яка та фарба. Тому в нас є така шпаргалочка, і там все у нас видно. Кісточка, пензлик наш. Ну, я рекомендую Рубльов, хоча я зрозумію, що зараз у нас з цією країною не все добре, але я інші поки що не тестувала, тому, ну, кажу про те, що я знаю. На даний момент, ну, головне, що від кісточки нам потрібно, це щоб був колонок обов'язково, розмір півтора-два, десять десять, от артикул. Чому колонок, я також писала в гайді, Цю інформацію ви читаєте і, ну, розумієте, поки що я не можу сказати, які ще пензлики якого бренду можна купляти. У мене вже вона давно, тому навіть можна подивитися, якого кольору в мене сам пензлик. Я її, її малюю дуже багато, у мене кожна клієнтка щось просить, щоб я намалювала. Тому в мене це дуже така грязна. Так, ще в нас є також фарби з блиском. Це також ну, тієї ж фірми. Ну, наразі я інші не пробувала і не знаю, які ще можна. Кажуть, що є фарби акварельні і європейські, но, але я вже купила ті, що є, і тими буду малювати. Якщо ви принципово не захочете купляти ці, цієї фірми, я вас зрозумію, є аналоги. Головне зрозуміти, що треба шукати. Там я все розписала, як підбирати фарбу. От, і не плутати з медовою. Тому, будь ласка, зверніть увагу дуже сильно на фарби, тому що це дуже важливо. Також матовий топ – це найголовніше, бо якщо цей матовий топ буде поганого якості, то, ну, ви самі розумієте, що ваш малюнок буде не дуже гарний. От, і палітра. Палітра у мене кераміка, як я вже казала, вона невеличка, мені вона дуже подобається. Якщо хочете, я вам дам ссылку, де я замовляла. Дівчата роблять на замовлення будь-якої форми. От, як вам буде зручно. Це я зробила на замовлення. От, тут дуже гарно, коли ми будемо вимішувати фарбу, щоб ми бачили консистенцію. Це дуже гарно, коли вона біла і все видно. Я вам також буду показувати потім, як ми будемо підготовлювати фарбу, щоб малювати. Ми будемо відпрацьовувати тонкі лінії. Дівчата, на це дуже-дуже ретельно відпрацьовувати, бо тонка лінія – це наше все. Я вам кажу, я також, коли проходила курси, дуже багато уваги, ну, приділяла, і мене дуже сварили, коли я робила товсті лінії. Це не гарно. І це я зараз їм можу тільки подякувати, що не злазили, поки я не намалювала ту тонку лінію.
От, зараз з цим проблем нема. А також я малюю, ну, на, так, на такій підставці, так, з такими тіпсами, ви на які хочете, але головне, щоб то, е, тіпса була перекрита молочною або білою фарбою. Це, ну, головне, тому що, може, ми ще помалюємо на чорному, я побачу ще. От. Тому це найголовніше, що потрібно для початку. Якщо ви будете все відпрацьовувати, ви будете малювати не гірше мене. Тому успіхів нам!